Вона нам пропонує.
Вона бреше опять.
Ні, слухайте, люди, ми маємо це записати. Ми зараз, зараз маємо всі досконалі телефони, досконалі камери, все ми можемо зробити. Що вона нам скаже? Це занотувати і мати як, це все мати як доказ. Далі обов'язково добитися того, щоб на сесії розглядалося це питання вже найближчій сесії, а найближча сесія в середу. Вам сказано, тому ми маємо зібратися не пізніше, ніж в понеділок, тому що ми маємо ще бути там, в сто першій кімнаті.
Хорошо, методика зібрання.
Це перше. І її обов'язково ми маємо чути. І далі, а далі, як на сесії буде рішення прийнято, що мають створити аудит, мають порахувати, все сказати, вони мають нам написати лист, написати офіційну відповідь дати. А тоді ми вже будемо. А нам, що нам буде, ми зупинимо е, будь-якого депутата і чим ви нам можете допомогти, і як так далі, то це нічого, бо ніхто нам нічого не допоможе.
Один розкаже про рогатку, другий розкаже, що там вони там написали.
Ви кажете, зібратися, а що вам мішає, от ми вже зібралися.
От правильний план. От жіночка поки правильна. Я теж. Хто, хто проти, хто може додати.
Не готові, да? Давайте бумажку і зразу е, розписуємося всі.
Готові, можемо і сьогодні піти візьмемо?
То чому ми можемо в четвер розписали і, і, і вже зразу від...
Можемо, можемо. Ну кажуть, що не всі є, кажуть, що не всі є, але нас багато є, можемо і сьогодні це робити.
Чекайте, нас вас багато. Що ви?
Ні, але сьогодні не робочий день.
Яка різниця?
Сьогодні робочий день.
Ми
А, сьогодні да, за Сьогодні робочий день. Сьогодні можна підписувати.
Можемо прізвище і розписати.
Діти в школу пішли. Сьогодні робочий, вони всі на своїх місцях.
Можемо, звичайно.
Ні, а